Є така квітка нарцис, яка дуже любить сама себе. Любимо ми також себе, кожен має право любити себе, але не маємо права десь закохатися у себе, так, щоб ми більше нікого не бачимо і нікого не любимо. Ось фарисей є таким своєрідним нарцизом. Натомість є інший митар, який є таким, яким він є, і він говорить свою молитву дуже просту, ми б сказали, практичну. Він визнає, ким він є у цій молитві. Тобто, стоячи перед Богом, він визнає, наскільки він є ще слабкий, наскільки йому потрібно зростати. І в цій молитві він просить про допомогу, щоб Бог йому допоміг зрости. І висновок, як той, що себе хвалив, фарисей, так, він не пішов з результатом після молитви. А цей фари-, цей митар, він пішов з результатом, з результатом того, що він був оправданий, він був прощений. Всі ми молимося, так? Всі ми стараємося, принаймні, молитися. Маємо розуміти для себе, що молитва – це не є якийсь момент, в якому ми Богові щось маємо наговорити. Багато наговорити, бути багатослівним. Бог від нас на молитві просить, щоб ми були щирі. Оце є перший момент, що молитва – це є стояння перед Богом, де ми наскрізь можемо побачити себе краще. А друге – це той момент, коли Бог має можливість нам дати того, що нам бракує. Молитва – це момент, коли Бог хоче сказати і подарувати нам. Питання в того, чи ми готові прийняти.